Всім привіт! Хочу розповісти трохи про себе і про те, як я стала масажистом. В 2016 році довелось мені поїхати до Турції, і там мені зробили масаж, і мені дуже сподобалось, дуже зайшло. І після того я захотіла стати <laughs> масажистом. І почала свою кар'єру з простих курсів. Це були курси масажу в Україні. Далі я приїхала до Варшави і пішла вчитися. Я хотіла більш широко вивчити професію і отримати хороші документи для того, щоб працювати в Польщі. <clears throat> У мене є інвалідність по зору, і з 17 років мені казали, що мені підходить професія масажиста. Але не склалося в той момент, і довелося так довго ще чекати на те, щоб розпочати свою кар'єру. І після тривалих таких пошуків себе я все-таки дійшла до того, щоб вивчити основи цієї професії і розвивати їх зараз. А я до цієї професії прийшла від малого. Все зробила своїм трудом, все за допомогою своєї впертості, бо на початку було дуже-дуже важко. Приходилось працювати за невелику ціну для того, щоб напрацювати клієнтів. І додатково ще конкуренція створює проблеми, і навіть зараз вже минуло стільки років, і виходять якісь там коментарі, дуже образливі, гидкі, обзиваючи мене, обзиваючи обстановку в моєму кабінеті. Вони мають наглість дозволяти собі такі висловлювання. Але це все дрібниці. І хотіла сказати, що я не тільки роблю масаж, і я стараюсь робити масаж дуже добре, незважаючи, яка це ціна масажу, щоб допомогти вам. І для цього я вивчилась. А я ще вчу людей і вчу робити масаж і підтримую їх в майбутньому. Завжди я на зв'язку, завжди я підтримую. Це проявляється так, що, наприклад, моя учениця приходить до мене на масаж, тому що вона вже сама робить багато масажів. І, наприклад, розповідає, як вона втомила, що там. І я їй підказую, як краще зробити, щоб менше втомлюватись, більше заробляти, і щоб це було якось гармонічно. Тому запрошую до мене на навчання.
Вчу я в мові, на якій ви розмовляєте, навіть якщо це польська мова. Хоча я не думаю, що хтось зараз мене слухає, той, хто хоче в польській мові вчитися. І я вчу індивідуально. І ми з вами вирішуємо, як вас вчити. Тобто ви хочете вчитись в такі дні, стільки годин. Я шукаю модель, ви відпрацьовуєте, я показую, ви повторюєте. На виході ви дуже гарно починаєте робити масаж. І мої учні відкривають кабінети. Звичайно, не всі, тому що у деяких не виходить з планами на життя, вони не можуть так змінити одразу своє життя, щоб щось почати робити. Деякі втрачають інтерес, але вважаю, що через якийсь час та зацікавленість вона повернеться, і людина почне працювати і робити масажі. А якщо не почне, ну то зато вона навчилась гарній професії, яку вона може приміняти на своїх рідних і близьких. Тому запрошую до мене в кабінет. Все, що тут знаходиться, все це зроблено моїми руками. Мені ніхто не допомагав, у мене нема ані чоловіків, ані дітей, ані таких батьків, які продвинуті. І все я робила сама. Незважаючи на те, що в мене друга група інвалідності по зору, у мене одне око не бачить, а друге бачить ну, дуже погано. І я стараюсь мотивувати людей на те, щоб вони могли теж розпочинати свою кар'єру. Якщо у вас все добре зі здоров'ям, то у вас не ограничені можливості, у вас безмежні можливості просто. Тому що навіть я зі своїми проблемами і можу все <laughs> робити і організовувати, і це не важко. Це просто треба робити, незважаючи ні на що, і ні на кого не зважаючи. Тому що на шляху будуть зустрічатись різні люди. Їх дуже мало, тих поганих, але вони є, які заздрять. І це їм гірше. Їхня заздрість їх же і зжирає. Мене вона не стосується. Я людина віруюча, я ходжу до церкви, і я стараюсь жити правильно, згідно з правилами, заповідями. І, звичайно, це православна церква, це ніяка там не ясно що. І я знаю, що це, якщо хтось відчуває якесь неприязнь, наприклад, до мене там з приводу мого кабінету, якщо щось мені пише, якусь гадість, то це тої людини проблема. Звичайно, вона мене ображає, але це вже інша справа. Тому чекаю у себе, і я стараюсь вчити на совість. Я ніколи не стараюсь обдурити і зробити якось, нажитись на людях. Я віддаю свій час і свої знання, ділюсь їми і завжди підтримую. Також пропоную дешеві абонементи на масаж. Є масаж, наприклад, одна ціна. Більш детально питайте в приватні повідомлення. Спина класичний, лікувальний, 170 за годину. А якщо ви купляєте 10 масажів, то вже по 100 злотих. Я вважаю, це доступно і люди мають можливість використати цей шанс і зробити собі курс масажу. Тому чекаю саме на тебе.